Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як ми вивчаємо табличку множення на заняттях з ейдетики. Найперший спосіб, з яким я хочу вас познайомити, це множення за допомогою парканчиків. Для прикладу, 2 помножити на 3 дорівнює. Малюємо парканчик. Раз, два. Перекреслюємо його трьома дощечками. І рахуємо, скільки в нас на перетинах дощечок вийшло гвіздочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виходить відповідь 6. Давайте спробуємо для більших прикладів. 3 помножити на 7 дорівнює. І знову малюємо парканчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І перекреслюємо його трьома дощечками. 1, 2, 3. Рахуємо, скільки гвіздочків нам потрібно, щоб закріпити дощечки на парканчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Відповідь 21. Наступний метод, яким ми користуємося, це метод образного кодування чисел. Діти, які навчалися на заняттях з ейдетики, знають, що можна уявляти за предметами, за малюнками будь-які числа і люблять вигадувати історії. Тож ми вигадуємо приблизно такі історії. Наприклад, гусак. Давайте візьмемо жирніший колір, щоб було нам видно. Гусак у нас схожий на цифру 2, а верблюд на цифру 3. Уявляємо собі, що наш гусачок із верблюдом сіли ласувати грушею, смачнючою грушею, яка була схожа на 6. А потім гусачок поїхав допомагати своєму другові жирафові збирати виноград. Виноградинки росли так близько одна до одної, що коли знаходилися поруч, то були схожі на вісімки.
Потім наш гусачок прийшов до свого друга зайчика. І з зайчиком разом вони полюбляли грати в дартс. І гусачок наш завжди потрапляв в десяточку. В дорозі від зайчика гусачок зустрів равлика. Равлик спізнювався на літак, тож гусачок допоміг йому дістатися до літака дуже-дуже швидко. Одного разу гусачок познайомився із дятлом, і дятел запросив його на свій день народження. На дні народження вони їли торт, смачнючий торт, який спекла дружина дятла. Далі дятлик познайомився із змійкою. Разом зі змійкою вони пішли в історичний музей, де знайшли надзвичайно цікаву зброю. А ще наш гусачок подружився із дельфіном. Разом з дельфіном взимку вони завжди ліпили сніговички. А вам пропоную доєднатися до вивчення таблички множення за допомогою цифрообразів і скласти віршик до кожного з образів таблички множення. А кому цікаво, пишіть мені, будь ласка, я вам вишлю такі картки для таблички множення для кожної цифри на 2, на 3, на 4 і так далі. Можна їх розрізати, ці картки можна розрізати і гратися з дитинкою, так? Дякую вам за увагу!